І в коморі, і на дворі, і в корові. Е,
Хай буде, хай буде.
Хай буде.
Під коровою.
Хай буде, але.
Паразити чи що? Теличка невелика.
Да. І в мисці, і в ложці, і в колисці. Ну і завжди кутя причіплялася до стелі. І збувалися мрії.
Дай Боже.
Кажи.
На щастя, на здоров'я, на много літ, аби сте дождали відтепер до ста літ.
Господарям на воли, господиням на квочки.
Коноплі без стелі, льон по коліна, щоб у вас, любі, голова не боліла.
Дай Боже, за рік дождати.
А ви, коляднички,
Знімайте.
Шапочки і кажіть. Дай Боже, дай Боже, дай Боже за рік дождати на той рік. Що робити, ану кажіть?
Колядувати.
Молодці, прямо молодці.
З новими дітками.
А чого з новими?
З новими.
А, з новими? Добре.